Привіт, друзі! З вами я, Владислав, і радий вас вітати на каналі Теліжанин. І це у нас огляд мапи Полтавська долина для Farming Simulator 15. Так, це у нас четверта мапа. Я даю 100% гарантію, що ви ніколи, ніколи про цю мапу нічого не чули. Так, ну що ж, довго воно, звісно, завантажується, але то таке. Головне, що ми з вами, друзі, оглядаємо наступну мапу про Україну. Дивіться, яка у нас цікава, дуже цікава база. А мене це, знаєте, влаштовує. Маємо прапорець, маємо ось таку просто велетенську мапу. Знаєте, ви скажете, що та ну, мапа ж дуже маленька, що тут дивитися? Що тут дивитися? Ви помиляєтесь, друзі, мапа доволі, доволі велика. Тут всього 3 населених пункти, і я вас цим здивую. А ви не забудьте поставити вашу вподобайку і також підписатися на цей канал. Це мене змотивує зробити наступні серії цього огляду. Оглядин цих. Так, огляди же ж. Ще у нас 4 мапи лишилися <laughs> на огляд для Farming Simulator 15. Ну що, виїжджаємо тим часом ми з бази нашої. Мапи насправді доволі велетенська за масштабом 4 на 4 кілометри. Але тут є на що дивитися, є на що дивитися. Ви з одного боку скажете, та ну, я вже це бачив, це же ж Украгро, це щось там ще схоже. Ну, ви, можливо, з одного боку праві, можливо, кажете, що це Лана Агро, ви теж праві. Але мапа дуже відрізняється. Те, що тут є Варварівка селище, якої в пріорі зовсім немає в Полтавській області. Але це Полтавська долина, і головна концепція це саме долина. А долина означає це великий степ, великий степ. Так, друзі, дивіться, Полтава, Карлівка і також Варварівка. О, на Полтаву 52 кілометри, дуже цікаво, але Варварівки насправді немає. Можливо, є якесь село, але от селище, тим більше містечка там немає. В Миколаївській області є Варварівка селище біля Миколаєва, а тут такого немає. Ну, будемо вважати, що це, можливо, вигадана мапа. Кажуть, альтернативна Україна. Я все ж погоджуся, що це альтернативна Україна. Магазинчик, ну і там у нас вже Лана Агро. Невже? Ми вже чули про Лану Агро в 17-й фермі, а тут знову ж, знову ж одне й те саме. Аби тільки <laughs> щось відрізнялося, аби щось було нове, аби ми побачили зовсім інші населені пункти. Але Полтавська долина є Полтавською долиною, мапа насправді доволі велетенська. Навіть якщо поглянемо на ось ці лужки.
На ці лужки, які вони великі. Так, як я розумію, у нас тут є м'ясобійня, тобто ми можемо отримувати м'ясо. На жаль, я не можу показати, яка тут продукція присутня, тому що у мене, на жаль, іграшка доволі обмежена в можливостях. Я намагався їх встановити на 10-й Windows, і багато що у мене тут недоступно у самій іграшці. Тому я вирішив, що якщо у мене вийшло встановити її, хоч є багато обмежень, але все одно я можу вам показати ці мапи, аби ви про них знали. І мені теж цікаво глянути, що ж там є для цієї ферми. Так, дивіться, це у нас елеватор, тут ми можемо продавати з вами, звісно, що наше збіжжя. Пірамідки не знаю, чиї ці пірамідки. Напевно, гордонівські пірамідки. Він же ж продавав якісь пірамідки для схуднення. Ото те саме, тільки <laughs> біля цього елеватора, біля Лани Агро. Хочете побачити пірамідки, не треба платити. Приїжджайте в Лану Агро, і ви точно побачите саме ці пірамідки. Так, залізниця, дивіться, навіть тут є. Але я вже вперше таке бачу, насправді, вперше. Це не Лана Агро, це не Украгро. Але по ідеї тут є і Карлівка, тут є Лана Агро, і тут є Варварівка. Мапа насправді доволі вигадана, але концепція зрозуміла, долина є долиною. Якщо ви не знаєте, що таке долина, то прочитайте в інтернеті, в словнику. Бо долина — це великі степи ось такі. Велика низовина ось така, охоплена пагорбами. І це добре, знаєте, так продемонстровано. Так, тут у нас ще одна база. Тобто ми маємо одну базу біля Варварівки, а одну базу маємо в Лана Агро. Тобто, якщо ви хочете починати своє фермерське господарство, вам не обов'язково починати в Варварівській. Можете почати в Лана Агро. Тут теж є поля, як би так сказати, також є елеватори, тому гадаю, що, можливо, ця база для вас підійде. А от, що забув ще сказати, от чим славиться 15-та ферма? Ви скажете, та що тут такого в цій 15-й фермі? Ну, українських мап не було на Ютубі, ну мало хто на них грав. Але постривайте, 15-та ферма була відома саме грязюкою, багнюкою. Дивіться, поки ми проїжджаємо з вами через цей населений пункт, так, дивіться, оглядаємо. Ну, мапа то Франкенштейн, але все одно концепція зроблена доволі цікава. Якби мапа розвивалася і надалі, якби проводилася розробка, то ми справді побачили б доволі якісну роботу. Але так як, ну, немає логічності в цих населених пунктах, можливо, рельєф доволі схожий до цих країв, бо це низовина, можливо так, можливо сяк, але все одно село є селом. А ця рубрика на каналі створена, аби показати вам усе, що є про наше вітчизняне, тобто про наші мапи, аби ви про це знали, аби я також був проінформований цим.
Але село справді доволі велике, Лана Агро. Хоча це не село, це селище, у якому немає тисячі населення, але це селище. Так, дивіться, у нас також є пам'ятник, пазик стоїть, чи що у нас таке паз, здається. Я погано розбираюся в такому транспорті. Погано тому. Напевно, що паз все ж. Дивіться, церква, як ж без церкви. Де я тільки цю церкву не бачив, на якій тільки мапі її не було. Багато де ця церква поширена. Ще пригадую, була блакитний дах був, зелений був дах і червоний. Теж якісь там окремі мапи були. Це вам не польські мапи, там таких церков ви точно не побачите. Там ж католицька церква, це православна тому. Все ж різницю ви помічаєте. Але все одно мапа, ну така собі по якості. Якщо хочете, можете зіграти. Якщо не хочете грати, ну не грайте. Але мапа є мапою. Можливо, це навіть найбільша мапа з-поміж усіх, які я оглядав. Якщо, до прикладу, попередня мапа у нас була доволі маленькою, так само і Western Region, Lviv Region, також Черкащина були доволі маленькі мапи. Ця вже більша, набагато більша. Далі ще Синява у нас буде, не знаю, також треба її глянути, там багато цікавого, мені говорили, повинно бути. Дивіться, переїзд, все ж не потрібно було їхати біля елеватора, треба було оцією дорогою, виявляється, їхати, дивіться, біля цих посадочок, я то думав, як ж мені дібратися туди. А виявляється, можна дібратися. Виявляється, можна було дібратися зовсім просто сюди, просто об'їхавши ось цією дорогою. Так, ми вже виїжджаємо з вами біля елеваторів, мапа просто велетенська. Не знаю, скільки я витрачатиму часу на те, щоб оглянути цю мапу. І я впевнений, що все ж у хвилинах вийде не 7, 8, 10, 15 хвилин, як зазвичай, ось на такі мапи, а все ж буде більше, можливо більше 20 хвилин, тому що це ми поки що Лану Агро оглянули, а ще два населених пункти є, а ще за річкою щось є. Так, дивіться, друзі, ми з вами повертаємося назад до нашого селища Варварівка. От тепер цікаво, як у нас виглядає Варварівка саме на цій мапі, хоча насправді у реальному житті ви такого не побачите. Ну я колись мав розмову з підписниками про ці мапи. Насправді мало-мало українських мап для цієї ферми, які б мали багато написів саме українською мовою. Воно то добре, що там прапори висять і все інше, але українська мова обов'язково повинна бути. Це, знаєте, це мотивує справді грати, зацікавлення є, видно, що це точно Україна. Так само сільпо АТБ поставити, не оці от панельки, хрущівки, а справді зробити щось цікаве. Ні, ну вибачте, не Решетилівка, ну Решетилівка це справді альтернативна Полтавщина, а тут щось не знаю, тут юність, те, що я бачив на Варварівці, скільки оці хрущівки теж я бачив її На Варварівці багато будівель, вони просто взяті з різних мап. І Соснівки тої самої вони взяті, звідки тільки не взяті саме ці будівлі. Я розумію, що це важко зробити, змоделювати самі будиночки, а от, наприклад, на Оновленій землі, на Миколаївщині зроблені ці будівлі дуже якісно, дуже цікаво. Тобто, ви, якщо будете дивитися на інші мапи, ви не знайдете подібних будівель. Тобто, ось така оригінальність все ж. Доволі цікаво. Але, друзі, ось таке у нас селище Варварівка. Нічого незвичного, але селище є селищем. І все ж для тієї 15-ї ферми це, можливо, якийсь прорив. Це якийсь прорив. Але нам до польської фарми ще дуже далеко, до їхнього рівня. У них не те, що мап дуже багато, а те, що у них і YouTube доволі сильно розвинений, не те, що у нас, не те, що у нас. На жаль, нам до їхнього рівня ще дуже далеко. Нам відмиватися від совка дуже далеко, відмиватися від російського дуже далеко. Ще нам треба прямувати до цього. Сумно, сумно, але дивіться, ще одна база. Здається, теж можна щось продавати тут. На жаль, я не можу глянути загальну мапу, можу лише відкрити в інтерфейсі. На жаль, в менюшці вона мене не показується через те, що я коли встановлював цю мапу, намагався, щоб вона запустилася, дещо там зробив, аби вона запустилася все ж, але все ж дещо довелося все ж обмежити, аби вона запустилася. Головне, що ми запустили цю іграшку і ми можемо вільно оглянути дані мапи. Але все одно робота то цікава, хоча я розумітиму тих людей, які скажуть, це лайно, я теж згоден з цією думкою, але це, друзі, мапи про Україну, треба ж пишатися тим, що хоча б щось є. Щось є, я просто радий цьому. Ні, то сарказм був, але я справді радий, так я радий. Українці, я радий, що ви так любите Росію, любили в ті часи, дуже радий, що так от склалося, що ми тепер маємо червоніти, дивлячись на це все, на стан того, що у нас відбувалося і що у нас зараз є. Так, друзі, ну це ще не вся частина Варварівки. Вибачайте, можливо, будуть якісь монологи незвичайні, там, дивні. Люблю втулити своїх 5 копійок. Люблю втулити своїх 5 копійок, аби, можливо, хтось почує, можливо, хтось зрозуміє, можливо, хтось буде солідарний з моєю думкою. Але то таке. Дещо буває та й пригорає в мене. Так, друзі, ще у нас Варварівка. Варварівка. Так, давайте повертаємо. Бо я знаю, там у нас має бути одна база.
здається, місце, де ми можемо зберігати своє. Церква, дивіться. О, я пригадую, я її бачив на мапі Укрмеп, коли я їхав Закарпатською областю, теж, пам'ятаю, бачив таку церкву. От тепер зрозуміло, <laughs> звідки та будівля була взята. Звідки вона була взята. Так, ну що ж, в багнюку не буду в'їжджати, бо виїхати звідти буде справді дуже складно. Так, дивіться, це у нас, друзі, тік. Ми тут можемо зберігати власне збіжжя, також можемо зберігати картоплю, буряк, тирсу, усе, що треба, те можна тут і зберігати. І, до речі, ця мапа також містить додатковий файл із детальною інструкцією, де що розшукати. Це хороша інформація, все ж вподобайка розробнику, що зробив ось таку інформацію. Так, ну що, виїжджаємо ми звідси, будинок культури ми також побачили. Я навіть помічаю, що тут багато будівель є, які я бачив і на мапі наша. Багато хто вихваляє ту мапу, ну теж доволі хороша робота, але дуже багана мапа, багато помилок, ну і назви. Назви можна було б українізувати, дещо переробити ті всі будівлі під український манер, а не так, як кажуть <laughs> СНД. Копія карт СНД. О, дивіться, який звук був. Але потяг не поїхав. О, це цікаво справді. Продзвеніло ось так. Ми виїжджаємо, друзі, з вами населеного пункту Варварівка. Так, я в той бік поїду, бо там щось має точно бути. Ну от, моє чуття мені підказує, що там точно ж треба щось глянути. Так, а тут у нас... О, дивіться! Вокзал. Вокзал Варварівський. А це хіба не той, що... Так, дивіться, це з мапи Варварівка взятий. Ми, до речі, ще оглянемо з вами мапу Варварівка. Цікаво, а що там є на тій мапі? Чи буде багато змін, чи не буде? Там якихось два файли, я пам'ятаю, було якийсь hard mod чи hard version map, а також звичайна версія, треба глянути, що там за мапа така. Так, а це у нас, друзі, не знаю, теж якісь склади, елеватори. Ну, Варварівки я її теж бачив. Варварівка, Варварівка, де її тільки там не було. Не пригадуючи на Горбаняк, я це все бачив? Можливо й ні. Можливо й не бачив. Але будівля справді доволі велика. Навіть посадка, дивіться, з дерев у нас тут є. Цікаво, цікаво. Аби тільки... Аби тільки, аби тільки. Ну от якби б була тема з мапи у нас доволі поширеною, особливо на ютубчику, тому що багато блогерів, яких вважають українцями, насправді вони, ну, поводили себе як не українці, не популяризували українське. Ну, самі розумієте, такі от обставини. Ну, на цю тему можна говорити дуже багато, дуже багато, щоб не ображати багатьох людей, розумію, що багатьом не подобаються такі теми, але біогазовий завод є біогазовим заводом, незалежно як він виглядає. Все одно функціонал у нього один. Один функціонал. Дуже сумно, дуже сумно, що мап про Україну якісних доволі мало. Хоча і російські мапи, вони теж доволі гівняні. Дуже-дуже гівняні. Не розумію, як люди на них грали. Сам не розумію. Хоча польські мапи доволі достойні все ж були. А і польська фарма була доволі хорошою ідеєю. Шкода, що в нас такого не було. Ні, я говорю не про копію чогось. Так, переїзд дивіться. Я не говорю про копію чогось там. Я маю на увазі щось своє на тому рівні. Аби у нас все було актуально. Аби це у нас було актуально. Так, переїжджаємо з вами. Саме цю дорогу, дуже цікава розвилочка. Не знаю. До речі, деякі дороги тут блимають. Це зрозуміло чому. Чому вони блимають? Ну, вони блимають через те, що кілька деталей накладено один на один, тому вони і блимають. Така от особливість буває, якщо погано перевіряти і погано все робити, виставляти ці об'єкти. Так, а це у нас, друзі, Оління. Нарешті до Оліні з вами доїжджаємо. Доїжджаємо. Нам до рівня тієї ферми дуже далеко. Дуже та дуже. Нам би від цього відмитися, що зараз у нас є. 22-га стала доволі революційною. З'явилося немало каналів і також багатенько мап. Оновлена земля, Миколаївщина, наприклад, Красилівка, Веселе, доволі класні мапи, Кошмак перероблений. Оце справді кльово, що 22-га ферма все ж стала доволі актуальною у нас і дещо та й змінилося у самому ком'юніті, але все одно воно лишається теж доволі слабким. Так, дивіться, це у нас овочебаза, написано на мапі, я читав перед тим. Можна продавати бурячок, бурячок, картопельку саме в цьому місці. Цікаво, от місцина тут. А от лісопосадка все ж цікава, дивіться, друзі. Долина є долиною, справді дуже добре нагадує ось таку чашу, а там по боках річечка протікає, там ось пагорби. Гарно, справді, Полтавська долина є справді долиною. Так, а там у нас видніється вже селище Карлівка. Я хочу туди поїхати. О, навіть автомобіль припаркований. Справді деталей багато не вистачає. Я розумію, що в ті роки великі поля були справді доволі цікавими. Так, додому і... А, ну так, дивіться, <laughs> пасхалочка на мапі. Ми її з вами <laughs> розшукали. Ну, я надіюся, що в майбутньому буде більше мап, можливо, ком'юніті буде розвиватися і надалі, популяризуватися буде тема саме України, без цих російських карт, без толерування ворогу. Бо це справді дуже неприємно за цим слідкувати, дуже неприємно. Так, ну що, ми тим часом доїхали з вами до селища Варварівка. Ну, зараз це містечко насправді. Реклама теж не українською підписана, банкомат там у нас, і там теж якась вуличка, магазинчик, дитячий майданчик. Дещо тут усе, <laughs> знаєте, так розкинуто. Дещо розкинуто. О, я хочу туди поїхати, там, дивіться, яка багнюка цікава. Давайте зараз їдемо туди, чи воно не буде працювати. Дивіться, стригає трактор. От вам сила багнюки у 15-й фермі. От що розробники змогли зробити, але я там не хочу крутитися, бо тому що ще застрягну та й ніяк не вийду, а оглядати мапу все ж треба. Все ж <laughs> необхідно це зробити. Ну ось так. А які у вас думки щодо цього? Як у вас думки щодо цього? Що ви думаєте? В якому напрямку нам потрібно прямувати? Чи ви підтримуєте мою ідею, мої думки, чи ви проти цього? Я знаю, що багато хто проти, навіть будуть писати коментарі, чому не російською говорю, чому не російські карти, чому я піднімаю такі теми, це ж погано. Ну, говорити про проблему – це добре, аби тільки розумно про нього говорити, аби тільки розумно. Так, але я знаю, про що я говорю, моя тематика суто українська, я оглядаю українські модифікації, ну якби в проходженні. Роблю це, бо мені цікаво. Цікаво. Не того, що це треба ще зробити, чи що це буденність. Мені просто цікаво. Дивіться, церква, кладовище, дворики, дивіться, хатка, яка цікава. Прикольна. О, яка велетенська просто школа. Пригадую, щось схоже я бачив на мапі Озерна, теж доволі схожа школа. А ні, дивіться, це ж не така вона, зовсім не така. Нагадує мені школу в моєму містечку. Я туди не ходив в ту школу, бо я в селі навчався, але все рівно <laughs> нагадує мені саме ту школу. Ось такі звичайні міські школи великі. Та і в великих селах теж доволі щось схоже є. Так, ну що, ми з вами виїжджаємо тим часом із містечка Карлівка і попрямуємо через річку. А як називається у нас річка біля Карлівки? Правильно, називається Орчик. Річка Орчик. Міст також тут у нас є. О, там пісок можна отримувати, цікаво. Річка Орчик, друзі. Ось що я <laughs> і казав, що тут багато що є, багато на що є дивитися. Є що оглядати. Ну, запис вже так іде 35 хвилин у мене практично. От скільки треба витрачати часу на огляд цієї мапи. Ліс, друзі, тут можна займатися лісовим господарством. А ось тут у нас продаж колод та тирси. Саме ось в цьому місці.
Аби ви знали, що з лісом поруч у нас також є оце все. Так, ну що ж, друзі, виїжджаємо з вами, виїжджаємо і повернемося до Карлівки. Потім з Карлівки поїдемо до того піску. Мені цікаво, що ж це у нас там таке. Знаєте, там той поінт, щоб потім <laughs> той пісок набирати, хоча все ж в інструкції до цієї мапи є детальна інформація, де потрібно ставати, аби набрати той пісок. Так, їдемо до того кар'єру. Насправді, кар'єри з піском також і біля річок зазвичай бувають. Ось такий, друзі, винос. Винос, винос сипчастих матеріалів. Так, ну що, повертаємо з вами. Дивіться, скільки багато піску. Дуже багато піску. Видобуваєш собі і потім продаєш. Насправді, в 15-й фермі продавати пісок було дуже вигідно. Дуже вигідно. Не знаєте, де брати гроші? Купуйте пісок, перепродавайте і отримуйте великі гроші. А ще в 15-й фермі, продаючи колоди, ви теж отримуєте дуже багато грошей. А це дуже кльово. Ескаватор, дивіться, тут працює у нас. Усе працює належним чином. Не знаю, мапа з одного боку цікава. Я зміг трішки насолодитися цією подорожжю на цій мапі. Все ж є на що дивитися, є про що говорити. Не забувайте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує зробити наступний огляд. Також діліться думками стосовно мого монологу про проблеми українських мап, українських модифікацій. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися. Підтримуйте українське, любіть українське, любіть Україну. І що ж, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте!